19 червня до Марганецької громади завітали офіційні представники австрійської міжнародної організації Hilfswerk International разом з виконуючими обов'язками голови Нікопольської районної ради Дмитром Бичковим, аби допомогти марганчанам. Цього дня люди отримували від них гуманітарні набори. Також гості проїхалися містом, аби подивитися, як використовується надана ними раніше допомога – водовози, ємності та генератори. Цього дня австрійських друзів зустрічав і міський голова Геннадій Боровик, який розповів присутнім про ситуацію у місті і разом з ними оговорили плани на майбутню співпрацю.
Ми надаємо допомогу Нікопольському району з початку обстрілів, по суті, Нікопольського району. Це ми відреагували на запит в серпні 2022 року. І з вересня ми допомагаємо району. Спочатку це були просто 3000 наборів для 3000 сімей Нікопольського району, включаючи і Марганецьку громаду. Наразі, в зв'язку з тим, що трапилось щодо водопостачання, ми так само відгукнулись дуже швидко, відреагували на потребу в воді. Ми закупили ємності для води, ми забезпечили водопостачання водовозами. І зараз ми обговорили майбутні плани підтримки щодо водопостачання в Марганецькій громаді. І будемо і надалі надавати допомогу всіляку для того, щоб люди були забезпечені водою, забезпечені всім необхідним.
Well, it's a tragedy to see people queuing up for basic needs, yeah. And so we will double our assistance. We do what we can in order to reduce the pain people are exposed to.
Ваша підтримка для нас сьогодні є надзвичайно важливою, адже наше місто потерпає від злочинних дій ворога. Тільки разом переможемо зло. У єдності наша сила. Допомагаємо, перемагаємо.